Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з JERU реалізує проєкт відновлення соціальної та фінансової стійкості громад, постраждалих від війни громадах на сході та заході України. У Харкові тривають курси перекваліфікації для осіб, які прагнуть отримати нову професію та відновити своє життя. Навчання за напрямком перукар та манікюрник проходить на базі Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Під час навчання учасниці здобувають не лише теоретичні знання, а й практичні навички, необхідні для початку власної справи або працевлаштування. Програма професійно-технічного навчання є гуманітарною ініціативою, спрямованою на заповнення прогалин на ринку праці та підтримку вразливих груп населення шляхом надання актуальних професійних навичок. Мета ініціативи – допомогти людям, які постраждали від війни, отримати нові можливості, знайти себе у професії та впевнено дивитися у майбутнє.
На даний момент ці курси дуже потрібні, тому що це як доповнительний заробіток. Можна устроїтися в перукарню, в експрес-стрижки. Зараз це дуже затребувано, тому що багато майстрів виїхало за кордон. Я ази перукарського мистецтва трішки знала, ну це так на битовому рівні, підстригала своїх рідних, а тут якось та ширше розвинулися знання. Багато я взнала про колористику. Надалі це мені в житті дуже пригодиться, тому що я планую розвиватися далі, хочу розширити свої знання і піти далі ще навчатися.
The two of us here, we are working in uh, uh, economic recovery uh, initiatives uh, that are trying to give people um, uh, different kind of uh, new opportunities, uh, and uh, we are happy to support uh, uh, communities um, who for different reasons need to find new professional paths or uh, to Uh, I also hope that uh, the, the, the process it's, uh, it's a, a pleasant process.
Основна ціль – це підтримати людей в потребі. Ми працюємо в програмі по відновленню економічної стійкості, яка націлена підтримувати громади і давати людям можливість перекваліфіковуватися і опановувати нові навички, і цим самим створювати можливості для отримання власного доходу. Одним із моментів і додатковою цінністю це було би дати додаткову надію, щоб вони могли тут і спілкуватись, і комунікувати, щоб саме навчання тут воно могло слугувати таким моментом позитиву, переключитися і рухатись далі.
I mean that uh, learning something new uh, it's uh, something that uh, uh, give them some uh, positive uh, um, feeling. I mean.
Проект фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини і реалізується благодійним фондом «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з JERU. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» завжди разом, завжди допоможе.